Доброго здоров'я всім! У нас тут міні-водоканал. Так, дивимось. Значить, викопав яму півтора на метр тридцять, обложив цеглою. Тут ось положив швеллер двадцятий по центру, ось він іде. І на нього виложив пасинки. Так, це у нас, це у нас товста витяжка. Ця стойка для ручного водяного насосу. Це шток і труба, по якій буде йти вода. Зараз спустимося вниз. Так, поки що тут нічого нема. Зараз це йде в хату вода із скважини. Ось тут на цьому припічку буде стояти насосна станція. Тут буде тройник. І ось підключатиметься ось такий приямочний водяний ручний насос. Я його таким чином змонтував. Тут спаяв цей шток, який йде нагору. От, а тут ось такий пластиковий кут. Цю станину я забетонував туди на сорок сантиметрів. Думаю, буде достатньо. Ось така ось конструкція цікава.